Украина могла захватить Курскую АЭС, заявил только что Зеленский. Но просто не захотела. А захотела бы, то точно бы взяли. Если бы захотела победить, то тоже бы давно победила. Просто не хочется, нет желания. Воинственное бахвальство таким образом достигает очередного пика безумия. Вообще Зеленский сегодня в бешенстве, западные союзники его предали снова. Слили прессе секретные детали плана перемоги. То есть раскрыли требования разместить на территории Украины установки крылатых ракет «Томагавк». Киевский недофюрер считает, что некоторые западные союзники разгласили конфиденциальную информацию и оправдывают такое непонятное Зеленскому поведение тем, что якобы его запрос о томагавках – это эскалация. То есть по факту объяснили Зеленскому, что к чему, а он обиделся. Еще указал Пентагону на то, что тот слишком медленно выделяет оружие по уже проголосованному, согласованному в Конгрессе пакету помощи. Пришло якобы не более десяти процентов обещанной помощи. То есть с Россией сражаться просто нечем. Ну и еще мнимая северокорейская угроза. В фантазиях киевскому лидеру видится уже сто тысяч солдат из ка эн дэ эр, которые едва ли не завтра начнут марш на Киев.
Ну а теперь, собственно, наш эксклюзив. Впервые на российском телевидении важнейшее заявление от одного из лидеров НАТО во время войны. Роберт Фицо, премьер Словакии, требует прекратить вооружать Украину. Фицо заявил, что Зеленский, оказывается, просил Евросоюз разместить ядерное оружие на Украине, но союзники отказались из-за инстинкта самосохранения. По словам Фицо, в ЕС уже устали от украинской войны и предпочитают не вникать ни в какие подробности, просто поставляя оружие. Фицо считает украинский план победы эскалацией страшной войны, а не шагом к ее завершению. Ну и главное, ждем реакцию украинского МИДа, Брюсселя и Вашингтона. Фицо заявил, что хочет приехать в Москву девятого мая и готов обсуждать с Путиным любые вопросы.
Эффект разорвавшейся бомбы произвели и российские учения сил ядерного сдерживания. Вся планета буквально кипит. Пуски ракет с учебной боевой частью достигли своих целей. Теперь на Западе гадают, какую цель преследовал Путин. Нью-Йорк Таймс называет это демонстрацией силы, которую Кремль проводит на фоне требований Зеленского разрешить удары по целям в России и поставить на Украину наземные американские установки крылатых ракет «Томагавк». Ньюсвик отмечает, что это уже не первое учение в этом году. Напоминает, что российские ядерные силы уже отрабатывали совместные действия с союзниками из Беларуси. Французский телеканал эл си ай обращает внимание на то, что Москва изменила доктрину и распространила действие ядерного оружия на неядерные страны. Конечно, в случае агрессии.
Немецкий Вельт ядерные учения называет закономерной реакцией Путина и предупреждает о последствиях обострения в отношениях между Западом и Россией. Официально Брюссель призвал Москву остановить эскалацию. Блумберг пишет про азиатских союзников Кремля – Китай и ка эн дэ эр, полагая, что Путин, Ким и Си не блефуют.
Ну і далі будемо говорити про заяви Володимира Зеленського. Їх дуже багато лунатиме протягом сьогоднішнього етеру. І розпочнемо ми з того, що Володимир Зеленський, президент України, сказав таке: якби Україна хотіла, то АЕС біля Курська була б захоплена. Більш детально про цю ситуацію будемо зараз говорити. Якби Україна хотіла, то атомна електростанція біля Курська була б захоплена. Про це заявив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю представникам ЗМІ країн Північної Європи. Зеленський розповів, що треба розуміти, як саме розпочалась Курська операція. Зокрема, Україна отримала інформацію, що російський Володимир Путін прагне створити буферну зону з півночі та на півночі та сході України. А це означає заглиблення російських військ на українську територію ще на десять-тридцять кілометрів. У зв'язку з цим, як відзначив глава держави, коли в Україні зрозуміли, що ніхто не надасть силам оборони далекобійну зброю, а росіяни продовжують нищити українські міста і села, тоді Україна вирішила розпочати Курську операцію, аби створити таку буферну зону на російській території для захисту міста Суми. Ми зайшли туди. Так, у нас був успіх. Так, ми взяли під контроль цю територію через це, але, як бачите, в західних медіях заявляли, що ми намагаємось захопити якісь заводи, енергосистеми та атомні станції. Ні, ми навіть не намагаємося цього зробити, наголосив Зеленський. При цьому він сказав, що Росія перемістила деякі сили з Харківщини на Курщину, а також росіяни перемістили деякі війська зі сходу України, де співвідношення сил становило один до восьми на користь росіян. Але цього було недостатньо, аби зупинити росіян на Донбасі. Разом з тим, за словами Зеленського, завдяки Курській операції вдалося врятувати від окупації місто Суми. Ну це до того, що деякі експерти говорять, що ось ця Курська операція, вона ніяким чином не вплинула на фронт і взагалі не змінила ситуацію. Бачимо, що дійсно рашисти передислокували певну кількість своїх військових з напрямків на території нашої держави задля захисту своєї Курської області. Також безліч полонених було взято на території Курської області, і ми змогли обміняти цих рашистів на наших людей, які вже наразі перебувають на території України у своїх домівках. Ну і також, як бачимо, президент заявляє про те, що таким чином вдалося врятувати Суми від окупації. І також Зеленський сказав, що Україна все-таки повернулася до питання надання дозволу на далекобійні удари і розробила план перемоги, бо Україна хоче жити.
Росія думає, що вони дуже сильні, але якби ми захотіли захопити їхню атомну станцію, ми б зробили це. Ми могли це зробити, але ми ніколи не хотіли цього, бо розуміємо, що це означало б стати такими ж, як Росія. Ми не окуповуємо їхню критичну інфраструктуру, як це вони зробили із Запорізькою атомною станцією, наголосив Зеленський. До речі, постійно намагаються шантажувати нас не тільки Запорізькою атомною станцією, взагалі всіма атомними станціями на території нашої держави. Дуже багато історій, як якісь їх дрончики пролітають повз наших атомних станцій і таким чином залякують нас, погрожують катастрофу, яку вони можуть зробити.
Також дуже багато говоримо про ці червоні лінії і про ці а, довгоочікувані, дійсно довгоочікувані дозволи, які ніяк не нададуть нам західні партнери. Ну і далі говоримо знову ж таки про тези, які висловлював наш президент, про те, що зима попереду буде вирішальною. Він говорив з відключеннями світла та труднощами. Ми дійсно розуміємо, що чим холодніше стає, тим складніша стає в цілому ситуація на фронті. Прийдешня зима стане великим викликом для України. Зокрема, будуть і відключення світла. Про це розповів президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю провідним ЗМІ країн Північної Європи. На його думку, захист України на сьогодні – це спільна робота. Він також нагадав, що з партнерами було укладено багато угод про підтримку. А втім, президент заявив, що Україна й досі не отримала від партнерів обіцянку кількість кількість систем протиповітряної оборони, обіцяну кількість, яку вони нам обіцяли. Тож нині Київ не може розраховувати на велику підтримку протиповітряної оборони в опалювальний сезон. Ти готуєш країну до зими, яка є вирішальною, яка є великим викликом, дуже великим викликом для нас. Адже це буде третя зима з відключеннями світла, з усіма труднощами, додав він. Ну і також нагадаємо про те, що раніше напередодні виконувач обов'язків голови Укренерго Олексій Брехт попередив, що ця зима може бути однією з найважчих. За попередні три роки компанія готується до найгіршого сценарію. За його словами, найгірший сценарій – це якщо Росія продовжить масовані атаки по об'єктах генерації. У такому разі відключення світла можуть тривати до восьми годин. Дійсно розуміємо про те, що українці готуються, ми всі готуємося, розуміємо про те, що надважко буде нашим захисникам на фронті.